Президент Віктор Янукович намагається заручитися підтримкою колишніх воїнів-інтернаціоналістів. Напередодні двадцять п'ятої річниці виведення радянських військ з Афганістану глава держави зустрівся з ветеранами і привітав їх зі святом.
Гарант вважає, що, зважаючи на той досвід, який отримали ці люди під час збройних конфліктів, сьогодні більшість із них прибічники спокою у суспільстві.
Абсолютна більшість колишніх воїнів-інтернаціоналістів є прихильниками стабільності, громадського миру і спокою на рідній землі.
Війна в Афганістані розпочалася у грудні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. У збройному конфлікті брали участь місцеві урядові війська Афганістану та Радянського Союзу проти повстанських груп моджахедів. Загалом у війні загинуло близько півтора мільйона осіб. Від України у ній брали участь близько ста шістдесяти тисяч людей. Три з половиною тисячі не повернулися додому.
Виведення радянських військ з Афганістану завершилося лише десять років по тому, п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. дві тисячі чотирнадцятий оголошено роком учасників бойових дій на території інших країн в Україні. Наразі воїни-афганці активно беруть участь у житті країни, зокрема долучаються до активістів Євромайдану та загонів самооборони.